Два дні літератури, музики та цікавих історій про подорожі на цих вихідних у місті Львові на фестивалі Разом Фест. Команда КПІ ТВ теж завітала сюди. Тож підемо та подивимось.
Ну, що я вам скажу? Тут все в нашому житті дуже просто. Не треба шукати якісь такі хитрі моменти, треба просто брати і починати. Все, світ до вас відкриється.
Я тобі здаюсь без бою. Зафарбовані вікна, ти давно вже звикла починати ранок снів, але ось я тут.
Так, е, перше питання: що з собою брати?
Так, що з собою брати?
Що з собою брати? Ну, зазвичай я беру з собою такий маленький рюкзачок, бо чим більше ти з собою береш, тим важкіше його нести. Тому я беру декілька футболок, там, не знаю, зубну щітку, пасту, карту завжди беру на всяке. Е, І чарджер.
Мене подивись. Ми з тобою тільки двоє, так що бережись. Забудь всі сни. Зараз головне це ми. І вимкни телефон. Ні, кохана, це
Зараз на Разом Фесті ми зустріли дівчину з КПІ, з факультету соціології і права. Разом з нами Ксенія Єлєва. І як тобі взагалі фестиваль?
Взагалі дуже подобається. Я вчора пропустила, чесно кажучи, день, але я була учасником літературного дня, щойно виступала. Дуже переживала, тому що перший мій такий якби великий виступ, але справді дуже сподобалось. Дуже хороша атмосфера, дуже хороші організатори, того я всім задоволена.
на мене подивись. Ми з тобою тільки двоє, так що бережись.